Галина Вдовиченко. Чорна чорна курка. Уривок. Перша в курнику прокидається чорна чорна курка. Розплющує очі й пурх зістрибає з сідала. Мить, і непосидючка вже на дворі. Цікавість жене її за поріг. Шкода курці пропустити щось надзвичайне. До стовбура старого горіха хтось приставив драбину. По ній чорна-чорна курка вилізла на дерево, роззирнулася. Як тут добре! Цур на цій гілці буде моя хатка. Видно звідси далеко-далеко, аж за паркан. Оглядає курка світ довкола, дух затамувала. Стежка в траві губиться, на віддалі ліс та річка, усе з висоти видається інакшим. Грушка біля хати не така велетенська. Курка вперше бачить згори кущі смородини та малини, наче з неба. Почувається птахою з дужими крилами. Що то значить на дереві опинитися? Що ти там поробляєш, куцохвоста? Зупинився під деревом Бровко. Курка глянула вниз. Тут моя хатка. Кури на горіхах не живуть, присадив її Бровко. Вони мають курник і сідало, загін та подвір'я. Спускайся, бо гепнешся додолу. Я гепнуся? Глянь-но на мене. Курка підстрибнула і злетіла з гілки в траву, щосили махаючи крилами. Бачив, я вмію літати. Сірий гусак осудливо похитав головою. Чого курці на дерево пхатися? Чого вона там загубила? Гусаки галготіли, підтакуючи. Справді, курко, знай своє місце, ти ж не горобець, не сойка, щоб на гілках розсідатися, ото вже дивачка. До чорної-чорної курки приєдналися подружки. Добре в п'ятьох сидіти в горіхових хатках. Ніхто їх тут не помічає, а вони згори бачать усіх. Теревенять стиха. Я пам'ятаю, каже чорна-чорна курка, як мене купували на базарі разом з іншими курчатами. Нас додому в кошику несли. Я бачила річку і кладку, і камінці у воді. Ми були пискливі, мацюпунькі, зозулясті. З нами ще один горобчик був, перед самими воротами з кошика випорхнув.
Ну, а я більше про майбутнє думаю, отказує біла курка. Про те, що ми виростемо, почнемо нести яйця. Це що, мрія в тебе така? Швидше плани такі, ми ж курки. Наше діло нести яйця. Що ще у тебе в планах? Їсти, пити, триматися свого подвір'я. А мені не цікаво лише їсти, пити, триматися свого подвір'я. Чекати, поки почну нести яйця. Мені цього замало. А що тобі цікаво? Літати. Літати?